Друзі, привіт! У мене ще такий акорд завітав в гості. Коротше, є така проблемка. Дитина роздавила тут фломастер або ручку і пішов підкрас. Тобто це вже вимити ніякою хімією неможливо. Треба буде спалити шкіру. Спалити шкіру, вона буде тверда, тобто краще це зараз змити сильним очисником, воно зразу змиє з, з фарбою, з лаком і, коротше, помалювати. Так що зняв підлок цей і будемо зараз підбирати фарбу. Якщо в ідеал, получиться тут два стика, оцих два елементи краситься. Якщо трошки якийсь тепліший, холодніший, то прийдеться повністю подушечку, щоб вона в очі не кидалася, робити. Друзі, також попередній сідусі, у нас же фарба буде вколорована, то ми вже тут теж підмалюємо, щоб шкіра повністю не оголилася, щоб фарба не стерлася, потім може і шкіра надубіти. Зараз на ранніх етапах ми це все попіднамальовуємо і все буде красиво, машинка буде служити, дарувати гарну емоцію. Машинка непогана, хоча б і чистка не помішала, але зараз робимо підмалювання в ній. От, друзі, ми плямку удалили з допомогою спеціального засобу ремувер, лазер там якийсь, ну коротше. Е, і кусочок меланінової губочки. Тобто це є абразив. Це є, друзі, абразив. От що він робить зі шкірою, бачите? Тобто ми зняли верхні слої захисту. Фарба, лак. Дійшли до фарби. Зараз даємо йому вивітритись, обезжирюємо, ґрунтуємо, малюємо і все, і буде красиво. Друзі, наше кріселко помальоване. Все красиво помалював я тільки цих два елемента. Бо тут все-таки найбільший знос, де і краще, щоб воно було на рідному лаці. Як би не казали, Original є original, але в загальному все красиво. Все просто правильно помалювалося і кайфулі. Друзі, також боковуха. Оці бокові речі підкрашувались. А це все. Ніякі крема, нічого не збереже вам сідло, чесно. Бо це є фізика, це є тертя. Ми сідаємо і стираємо фарбу. Стираємо фарбу, оголяється шкіра, а це для неї не дуже добре, тоді вона тріскає, тому треба закривати фарбою обов'язково. Обов'язково.